Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день. Дзвоник видзвонює, дзень-зелень. Вам, мої дітки, всім добрий день. А зараз, дітки, відгадайте загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Так, це книга. Сьогодні ми будемо говорити про книги. Книги по-різному допомагають людям. Одні навчають, інші розважають, дають різні поради. Якісь книги розповідають таємниці природи, а якісь – цілого всесвіту. Скільки у людей потреб, стільки і книг. За це книгу називають надійним другом і помічником. Книга – добрий друг. Книга знає все навкруг про старі нові країни, космос та морські глибини. Дружба з книгою – це свято. Не було б її у нас, ми б не знали так багато про новий і давній час. Сторінки книжок завітних всіх нас доброго навчать працювати і учитись, батьківщину шанувати. А зараз, дітки, пропоную послухати пісню про книгу.
Я взяла з полиці книжку і сторінки погортала. Забрунилась киця й мишка, уночі її читали. Плаче книжка, мишко, плаче кицю нишко. Розлетіли сторінки і обшарпались боки. Я покличу в гості мишку і покличу з нею кицю. В брудні лапки брати книжку за мазурам не годиться. Не журися, книжко, миє лапки мишка. Киця клеїть сторінки і обшарпані боки. Вийшло, як годиться, вміють мишка й киця і читати залюбки, і підклеювать боки.
Книгу здавна шанували у нашому народі, і тому існує багато мудрих приказок та прислів'їв про неї. Послухайте, які. Хто багато читає, той багато знає. Книга – ключ до знань. Розум без книги, що птах без крил. З книгою жити, як з добром дружити. Дітки, я знаю, що ви любите читати казки. Ось послухайте пісеньку про мої казки.
Ось книжечка маленька, і схованка чудес. Там виріс діб великий, аж до самих небес. Рій казочок веселий, живе на сторінках. Я скарб такий чудовий, тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось їде попелюшка в кареті з гарбуза, і роги наставляє, коза їй дереза. Юнак Котигорошко рятує цілий світ, царівна Несміяна усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Дітки, вам сподобалось заняття? А нам вже час прощатись. Дякую за увагу!